Друзі, коли ви останній раз їздили на роликах? Або на скейті?
Або на велосипеді.
Так, ми заїхали в Декатлон. Це такий спортивний магазин. Аня хоче собі ролики. Так, що по чому розповідаю. Ці ролики такі ретро-формат, ну от приблизно шістдесят фунтів, п'ятдесят фунтів. О боже, не гепнуся.
Нет, на них очень сложно. Я не...
Складно?
Да, ну так это ж другие.
Чи мені здається, на них навпаки простіше, ні?
Нет, на них наоборот сложнее. Хочешь померь, попробуй.
А, ні, не хочу. При-, приміряй ще оці тоді. До речі, бачите, це конкретний розмір, а ось ці міняють розмір, це вже ж сучасні. Ось, наприклад, бачите, на чотири розміри міняють. От перший це тридцять вісім, далі тридцять дев'ять, сорок і сорок один. Тобто чотири розміри, одні ролики на чотири розміри. Друзі, ми в Оксфорді. Яка тут краса. Дуже гучна ця вулиця, але я люблю Оксфорд. Що вам хочу сказати? У вихідні в Оксфорд краще не їхати, бо навколо все скрізь рухається. Люди, машини, автобуси, туристи, не туристи, місцеві і так далі. Е, щось продають, щось їдять, розмовляють багато. Я навіть чула українську мову. Але ми вже тут, йдемо в музей. Цей музей, виявляється, такий цікавий. Вперше в нього заходжу.
Тут прям конкретно є що почитати і подивитися. Але ми з вами пройдемось туди, далі до стіни. Там дуже красиві плетені килими. Це реставрація. Не, ні, це не реставрація, це копія малюнків, фрагментів, візерунків, що були знайдені. І ось так їх плели і прикрашали їми домівки, прив'язували так до палок таких. Ну, так красиво це виглядало. Якщо ближче, то, ну, звичайно, що все це зроблено на машині, не руками, але ж тоді це було все руками. Цей візерунок красивий, та й цей також. І цей виглядає гарно. А ось, подивіться, сидять два експонати. Тим, кому цей музей дуже потрібний. Ой, яка класна стіна. Може бути фоном чудовим. Ну, я так думаю, що це ж не оригінал, копія. Але зроблено з каміння, дуже класно. Стіна короля Тахарква. Ось цей ось король тут вибитий. І його дівчата стоять в черзі. Так, це виставка присвячена Єгипту і Судану. Труна, подивіться, ще до нашої ери. Та нічого не змінилося. Так, далі ще одна зала з муміями. Боже, яке воно сплетене, гляньте. З тканин різних кольорів. Як красиво. Дуже красиво. І тут про прикраси. Тисячу років до нашої ери, двісті років нашої ери. І ось подивіться, тут сережки. Красиві, золоті. А ось тут. Я теж думаю, що це сережки, такі зірочки, квіточки. Нічого не змінилося. Все те ж саме можна купити у нас в Нексті. <laughs> Це каблучка. Бачите, як вона така, як наче печатка. Вже прикраси для волосся. А ось подивіться, яка каблучка в формі змії. З золота. Ось це теж сережки. Теж до нашої ери. чотириста років, чотириста-двісті років до нашої ери. Dress pins. Це м, такі собі голки для одягу. Тоді ж, може, ще блискавок не існувало. І гудзиків, а може, гудзики вже існували. А ось такі є спеціальні застібки для одягу були придумані. Ну, така доволі гостра штука. І намисто з золота. Теж чотириста-двісті п'ятдесят років до нашої ери. Дуже красива така стіна. Виставлені ось ці скульптури. Під денним і синтетичним освітленням виглядають шикарно. Такі кольори. Такі, знаєте, білі, білі, білі кольори, трошки наче вицвіли, трош-, трошки наче запилені. А, торкатися, здається, не можна. Вибачте. О, класно, це дуже гарно. Так, ну на цьому наш похід в музей завершується, тому що <laughs> не музейні усі ось ці друзі.
Я устала.
Бачите, яка тут крутілка. Оп. І у нас відкривається неймовірна краса. Ой, тут що, якесь весілля чи що? Люди святкують, ви бачите мої окуляри на мене. Ой, Боже, яка краса. Всі в сарі, що це таке? Так, друзі, це Оксфорд. Макдональдс відміняється, бо там стільки народу, як чіпсів у банці. <laughs> Ми зайшли в ем ен ес, зараз купимо ту смачну піцу з хемом. І може ще якесь морозиво, ну не знаю. Хем і маскарпоне, ось він. Беремо. На карамель на паличці чотири штуки. Ну, якраз нам смаканути, спробувати. Так, друзі, аутфіт дня, який завершується, ми їдемо додому. Мої брюки, мій жилет чудовий, прекрасний. Виходимо з ем ен ес, з цього модного місця. До речі, ця куртка прикольна, правда, бомбер? Але ж це ж, розумієте, не шкіра, дермантин. Це поєднання деніму з леопардом мені подобається. ем ен ес, до речі, Це такий конкурент Next. От у ем ен ес і у Next у них однаковий, однакова аудиторія. Тому що от коли до мене приходять customers і ем, покупці, то вони постійно кажуть, що в ем ен ес то є, а в Next нема, або навпаки, в Next є, а в ем ен ес нема. Яка гірчична сукня, подивіться. М? Скільки коштує? тридцять дев'ять п'ятдесят. Ну, може, це бавовна з поліестером. Не відчувається як чиста бавовна. Ой, ну всі ці платтячки, платтячки. Я не знаю, ви мене збивають знижки? Бо в Нексті вже літній розпродаж завершився. Такі сукні у нас теж продаються, але у нас з бавовни. Я не знаю, чи бавовна це так якось, якось так на дотик ні, не знаю. Ну що ж, котики, всім гарного дня. О, а тут така сукня, сорочка. Ой! Пробачте, пробачте, пробачте. Ой, пробачте. Пробачте. Прикольно, з льону. Я собі, до речі, в Нексті купляла, але там такі сопліві кишені. А тут кишені нема. Так, все, на вихід. Отак виходиш з цього, з, з магазину і попадаєш на туристів. Так, оце у нас тут будують, якщо ми не помиляємося, вотерпарк. Ну, за кущами, звичайно, що ніхто нічого не бачить. Має бути завершення будівництва в кінці цього року. О, отут можна подивитися. Що збудують? Сподіваюся, встигнуть. Але дуже масштабно. Тягнуть якусь он труби, тягнуть і все інше. Зайчики, знали ви, як це пахне. Смачно пахне. Я б вас запросила всіх-всіх моїх глядачів на піцу, але, на жаль, всі на мою кухню не влізуть. <laughs> Побажайте нам смачного. І я вам також бажаю приємної, смачної вечері або ранку, або обіду.
Десь у мене є колесо для піци, але я не знаю, де воно. Ножа простіше мити. Аня, це ще не Аня. Аня десь там вже нас, нас доганяє.
Я буду такая.
Ну, що робить, а? Глянь, яка швидкість. Ну, тут хтось літачок запускає. Таке собі. Так, ідемо.
Идем.
Таке собі вечірнє життя. Футболи грають англійці. Сьогодні, нагадаю вам, неділя. Дуже теплий, хороший день. Особливо приємно вийти, коли з'їли піцу.
Две.
Да.
Почти.
І полірнули морозивом. До речі, морозиво виявилося не на паличках, а в стаканчиках. А у вівторок ми їдемо.
И плюс я не ел это мороженое.
Ну да, бо Артем чомусь не любить солону карамель. А, а у вівторок буде плюс двадцять сім, і знаєте що?
Почему? Оно слишком соленое и...
Ми їдемо. Куди?
Где дом?
<laughs> Який дідом? <laughs> Дурдом. Ми їдемо на море. Аня з персиком зробила. Я зранку з сиром та родзинками. У нас така дієта літня. Ну що ж, ми на морі. Зараз дуже спекотно, плюс двадцять дев'ять. Подивіться, як все забито. Ну, багато народу. З цієї сторони, це з цієї також. Ух! Бо завтра вже буде плюс двадцять п'ять, а післязавтра плюс двадцять. Це наше ліжбище, наша комора. Надувається полуниця. Ну що, ходімо плавати? Так, треба ще м, температуру поміряти води, я ще не ходила. Ходімо, поміряємо разом з вами.
Ой, пісочок тут тепленький. О, прекрасна вода. Прохолодна, але не холодна. Чудово. Так. Артем вже занурює. Льошик, засмага тракториста. Привіт вам з моря чудового, прекрасного, в майбутнє наше. Що це ти таке знайшов? О, це може рибу ловити? Боже, це буйок якийсь, чи що це таке? Боже, це, це витягаю, краще в смітник викинуть.
Я там его нашел.
Щоб ніхто не наступив. Просто magic. Магія. М.
Я.
Така морська капуста тут, бачите. Може нам салатик нарубати?
Я уже на ее это. Сделать из нее морковку по-корейски.
Ти вже і порубав? Так.
Послушай, послушай, послушай.
Що у нас сьогодні? Так, я бач, хрустить. Так, капуста.
А почему
Хлібчик, сирчик, моцарелочка, мінеральна водичка і ось тут овочі.
моцарелла? Помидоры. А там есть
Цибуля, помідорчики, огірки і редис. До речі, такі брикети я купила.
Просто у нас пир на весь мир будет.
Гарні, такі білі.
Я бачила, что...
Супер. І море.
О, у моих друзей есть.
І море, нескінченно прекрасне море.
Ну что это такое? Что? Что это за красота?
М, Виглядає дуже смачно.
Це просто блискуче, смакнюче е, страва найкраща в світі.
О. И море.
І море. Нескінченне море. Їжа, це ж невід'єм...
Ну, это универсальное место.
невід'ємна частина.
Это универсальное место. Мама, харе, давай я уже.
Так я зараз все перевертаю. Тут нема пісочку? Давайте. От дивіться, друзі. Ну невже оце може бути не прекрасно?
Не.
Так, і мені, будь ласка, мила.
А это чай или он горячий?
Це чай. Це чай. Угу.
Нормально? Пап, сколько чая будет?
Так, діти, будь ласка, овочі, овочі.
Не знаю. Так?
Ага.
М, какой песок вкусный.
М. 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 М.
Ммм, угольки.
Мгм. М.
Ну а что?
Помідорчик. Ой, тато, у тебе талант
Иди в повара.
готувати такі штуки.
Я же говорю, папе надо повара.
Угу.
М, И еще в Roblox. И еще в Майнкрафт. Папа будет готовить и продавать еду на пляже. Ходить купить горячие сосиски.
<laughs> Кукуруза пахлава медовая. М. Потрясно. М.
Барбекю, сосиски, все на ваш вкус.
Настане день, і ви, діти, будете згадувати ось ці дні, правда?
Вот это я буду вспоминать, а не ваши вот эти музеи.
Буду, да.
На земляка?
Заїхали в Теско. Морозиво смакану. Дивишся на це місто сонячне. Портсмут таке, таке периферійне. Там є центральна частина з хмарочосами. <laughs> А загально виглядає отак. Коли сонця нема, боже, таке зачухане.
Ты что?
Машина сказала, що треба перевірити тиск в колесах. Толюшик перевіряє. Ми тут заїхали вже в дорозі додому. Заїхали, навіть не знаю, де ми. Але таке тут місце красиве. Зараз вам покажу. Так, це житлове. О, така ялинка гарна. Ну, проти сонця нічого не видно. Житловий такий масивчик, оце Crest Close. Це означає тупик. Дуже затишно тут. Гарно. Великі дерева, гляньте, які класні. Так, хочу трошки пройтися, я там бачила будинки. А, вон він. Будинок і на подвір'ї стоїть червона телефонна будка. Так, щось вітер якийсь взявся. Ой, ну дуже гарно, уявляєте, оце дерево попереду. Як таке куля така. Це ж скільки ж воно росло, скільки ж це років йому. Не знаю навіть. А ось тут щось таке, чи то за... Що це таке? Якась береза? Чи це просто гілка так запала? Чи вони так виростили це дерево? Ой, подивіться. М, Боже, як цікаво, береза. А, нічого собі, росте отаким чином. Як наче дах. Ой, слухайте, як цікаво. Ну, такого я ще не бачила. Чесно, може такий сорт берези? Це ж треба. Ну, тут будиночки такі подорожчі, подорожчі, друзі. Це не те, що ми бачили в Портмусі. Набагато не те. А, ось подвір'я з телефонною будкою. Дивіться. Ох, англійці. Вони дуже люблять все те, що от англійське конкретно, їхнє. Хоча дім такий простенький, нічого такого особливого, правда? Гарні, красиві тут дерева підстрижені. Ще якісь тут дерева, гляньте, квіти тут.
На цій стороні теж троянди вздовж паркану ростуть. Така ялинка. Ой, яка тут висока ялинка, гарна. Ой. Дуже затишно, дуже гарно. Я прям по карті зараз знайду, що це за місце, вам напишу на екрані. Що тут за краса така, неймовірна. І там, подивіться, можна подивитися. Ой, а тут шик і блеск. Бачите, які дерева теж насаджені, різні-різні. І троянди ростуть, квіти. Молодці. Це пречудово. Так. Якщо я тут буду так довго ходити, то мене, мабуть, забудуть. І залишать на наступний раз. Так, друзі, треба йти вже. О, дійдемо ще зараз до цього будинку. Дивіться, бачите, тут ще щось будують. Цей жовта машина стоїть будівельників. Позаду там якийсь новий вже білий паркан. А далі, подивіться, будинок щойно збудований. Я так бачу. Новенький. Із з такими дверима скляними, вікна скляні. А? Як вам? Я думаю, що вдень воно може так нагріватися, якщо сонячна сторона. Але красиво, красиво. Так, ну на цьому вже, вже точно все. Ой, тут теж щось ремонтують. Буде таке гарно. О. Пішла я сідати в машину, сподіваюся, у нас все буде нормально. З поверненням додому. А вам всім гарного, прекрасного дня.